Вітаю! Ось і настав час, коли можна вже подивитися, який врожай винограду ми будемо мати цього року. Але <laughs> разом з радістю, <laughs> ну, дивимося на цей врожай, от, але на нього теж дивляться іще і <laughs> брати наші менші. Тож вже дивлюся, другий день підряд прилітають пташки. Оце вони люблять цей кішміш. От, тільки він починає солодіти, він такий маленький, такий смачненький, тільки він починає спіти, от, трошки, ось дуже люблять цей червоний виноград. Значить, що я роблю? От дивіться, від птахів, і ще у мене не тільки горобці, там, скворці і так далі, ще і є перепіла. Вони знизу обдьобують так добряче цей виноград, що <laughs> в тому році деяких сортів ми поки зрозуміли, що це перепіла прилітають до нас у гості, то ми і, ну, майже чуть не втратили весь врожай на одному кущі. Дивіться, що я роблю. Значить, по-перше, розвішую ось такі от диски. Бачите? Ось вони висять, ці диски, вони, коли на них потрапляє сонце, вони отак от крутяться і відблискують от по тканині там всюди. Тобто головне, щоб воно отак кружляло. Бачите, от, ось так от воно отак от крутиться і дає блиски. Ну, не знаю, наскільки воно там відлякує тих птахів, але щось треба ж робити. Потім я, значить, можна отакі от сіточки, так, одягаю. Оцей ряд я вже майже весь, бачите, одягла його вже, переодягла. Ну що ж, жалко, що такі грони, ну що ж поїдять. Значить, от кожну гронку завертаю ось таку сітку. Але, ну, в мене їх не досить, і тому я ще використовую, ну, просто от така стара тканина, агроволокно, да, воно тоненьке дуже, і якщо воно вже порвалося, то я просто так от беру, завертаю. Воно сухе, сухе і потім ніяк, ну, зовсім ніяк, якщо навіть буде дощ, воно не замочить ні вашу ягоду, нічого. Так просто прикрили, отак от ці агроволокно. Тепер дивіться, ще дуже спасає оця сітка. От там, де у мене от всередині ряда, да, іде от така сітка, зверху, то вони менше налітають. Ну, перепела прибіжуть все одно по землі, а от горобці, скворці, вони налітають менше. І ще що я ще зробила, от зараз покажу вам. Зараз, зараз. От тут у мене отакий от ряд, да, він, ну, тут уже не хватить в мене вже тут цієї сітки. І тут сонце постійно. Я отак цю агротканину, отак, бачите, вона була спочатку від сонця. Просто отак от я її закрила, тому що коли обіднішнє сонце, воно якраз оцей ряд світить дуже сильно. І ще я взяла ж його і листя зняла. <laughs> От, <laughs> біля грону. Чого я зняла, непонятно. От, ну, коротше, зняла. І тепер ті ягоди, виходить, вони на сонці. І так як цього року у нас взагалі страшне, що робиться, у нас 54 градуси на сонці і 38 градусів, 34-38 градусів в тіні. Тому цей виноград, наприклад, от він оцей тут в тіні, то йому і нічого. А той, виходить, він, зараз я обійду цей ряд з іншої сторони, да? І от він там печеться, зовсім печеться на сонці. І от коли воно так стоїть, ну це я прикривала від сонця, да? А тепер дивлюся, ага, а горобці туди не залетають. От, виходить, на цей ряд з одного боку і з іншого боку горобці не залетають. Тому буде воно виконувати подвійну, так сказати, подвійне значення буде в нього. І от, ну, якось треба ж ці грони, бачите, он які грони гарні. Ну, якось треба ж їх спасати від цих горобців. Я, звісно, <laughs> їм краще насиплю якісь там зерна, <laughs> чим вони будуть з'їдати мій виноград. Ну, отак от я вам розповіла, як я тут буду зараз боротися, тому що от оцей виноград от, вже, так сказати, достигає. Я вже пробувала, він такий солоденький, ну і дивлюся, і горобці ж поприлетали його посмакувати. І от вони дуже полюбляють оці кішміші, оці все, що рожовіє, все, що рожеве, вони першим ділом його з'їдають. Ну, отак от поділилася з вами своїми, так сказати, Спостереженнями. <laughs> От, чим я тут займаюся. Коротше, сьогодні зранку, раз таке діло, то почала от розвішувати. От бачите, воно так крутиться, цей диск. І коли попадає на нього сонце, то, ну, від вітру він колишиться. Тобто вам треба оцю мотузочку зробити подлинніше. І тоді воно так крутиться, і виходить, отак от від вітру отак крутиться, і від нього йдуть блиски. От, блики такі. Бачите, як виходить. Тому так спасайте свій виноград. А, ще тільки так, зауважу. От дивіться, перед тим, як закладати виноград от в ту сіточку, да, потрібно все ж таки його перевірити, щоб не було там ніяких ну, захворювань. Да? Тобто у вас оброблений виноград, оце ви, от бачите, у мене все, вершечки вже зняті всі, да? Тобто я вже обробляти його не буду, зовсім не буду. І тільки буду там обрізати наверху лист, якщо наросте. А в сітку, от в такі сіточки, я закладаю той виноград, щоб він був здоровий. І ще одне зауваження. От дивіться, ніколи не кидайте на землю той виноград, який ви обриваєте. От підійшли до грони вашої, да, подивилися, ага, там щось є, на гроні щось таке, ну, в общем, погана ягідка, да? Взяли її, поклали отак в відро. Ну, там, коротше, взяли і поклали. Тобто на землю ви її не кидаєте, тому що ну, на землі буде обов'язково прилетять, одна пчола прилетить, інша прилетить, потім ці гнілі. Ну, в общем, не кидайте на землю поганий виноград, той, що лопнув. Обов'язково його беріть, збирайте і виносьте з участка, щоб ну, ніякий оцей, ну, запах, так сказати, <laughs> я не знаю, як сказати, щоб нічого не привлікало ні цих пташок, ні цих ос. Ну, все, гарного вам врожаю. От, чекаємо, як достигне, збираємо і смакуємо.